Пане Вадиме, я сьогодні хотів би запитати вас про одну таку складну історію. Чому складну? Тому що вона бере свій початок ще в, наприкінці двадцять третього року, на початку двадцять четвертого. Про що йдеться мова? Колишній командувач сил НАТО пан Ставрідіс і тоді разом із своїм фактично колегою генсеком НАТО Расмусеном, який працював свого часу з Єрмаком, наприкінці двадцять третього року, початку двадцять четвертого року давали коментарі, як може завершитися війна в Україні. І вони говорили про членство України в НАТО часткове. Ну, так писав і Расмуссен, так писав і Ставрідіс, але Ставрідіс в тому числі говорив і про розподіл України по лінії фронту без формального визнання за Росію тих територій, які вона окупувала, за сценарієм Північної і Південної Кореї. Я добре пам'ятаю тоді дискусію, було багато критики на адресу цих ініціатив, в Офісі президента це категорично заперечили. Не буду зараз поточнювати, на яких майданчиках ми це обговорювали, зокрема і часткове членство НАТО, це на кшталт Західної півні і Східної Німеччини після Другої світової війни. А вчора Володимир Зеленський говорить, так, ми готові до сценарію корейського. Ну, майже готові, або не, не в чистому вигляді, але він каже, так, я цього не виключаю. От, пане Вадиме, що змінилося, на вашу думку, і чи можливий такий сценарій для України?
Ну, чесно кажучи, <clears throat> ну, я з, з першого дня е, війни, по суті, розумів про те, що ніякого України, вступу України в НАТО не буде. Та, чесно кажучи, я про це говорю з значно раніших часів. І коли ми впираємося в вступ в НАТО, ми, чесно кажучи, самі собі стріляємо в ногу, тому що на сьогоднішній момент ключові гравці НАТО, США, Німеччина і так далі, і так далі, і так далі, категорично проти того, щоб Україна вступала в НАТО. Тому вірогідність нашого вступу в НАТО, чесно кажучи, не просто наближається до нуля, а вона нижче нуля. В якійсь зрозумілій перспективі.
Погоджуюсь, так.
Тому, з моєї точки зору, те, що ми багато років підряд, в принципі, достатньо контрпродуктивно говоримо про те, що ми хочемо вступати в НАТО, замість того, щоб багато-багато інших речей робити, ну, це, чесно кажучи, з моєї точки зору, була велика помилка. І коли ми говоримо про північно-корейський сценарій, ну, північно-південно-корейський корейський сценарій, це все, звичайно, красиві слова, але для того, щоб відбувся цей сценарій, потрібно, щоб обидві сторони сказали, що ми до цього готові. На сьогоднішній момент велика відмінність того моменту, коли відбулось перемир'я в Кореї, в Кореї, я маю на увазі, між сьогоднішньою ситуацією полягає в тому, що тоді Радянський Союз і е, Сполучені Штати Америки, або точніше Радянський Союз і Китай та Сполучені Штати Америки е, сказали, добре, ми на це погоджуємося, і це сталося, я хотів би всім нагадати, після того, як помер Сталін і прийшов до влади Хрущов, і почав свою е, розрядку із Сполученими Штатами Америки.
Можна одну секундочку паузи зробимо? Дивіться, пане Вадиме, я хочу звернути увагу, ну, і свою, і вашу, ну, вашу, зрозуміло, це просто, що ми з вами спілкуємося, і увагу глядачів. Ви говорите, війна між Північною та Південною Кореєю, вона заморозилася тоді, коли Китай і Радянський Союз домовилися.
І, і Сполучені Штати.
Ну окей, і Сполучені Штати Америки, так, так, звісно, і США. Тобто не Північна і Південна Корея домовилися, а домовилися зовсім інші країни про завершення цієї війни.
Так, безумовно. Ну, безумовно, тому що одна частина була, по суті, проксі США, друга частина була проксі Радянського Союзу, і <clears throat> там воювала, крім всього іншого, китайська армія. Тому в даному випадку,
А коли президент, а коли президент, я перепрошую, трішки перебиваю вас сьогодні, коли президент говорить про те, що ми можемо закінчити війну, заморозити її за корейським сценарієм, теж мається на увазі, що рішення будуть ухвалюватися не в Москві і в Києві?
ну, в принципі, не треба забувати, що тоді потрібна була все ж таки згода як Пхеньяна, так і Сеула. Але е, на той момент ключову роль відіграла сто відсотків Вашингтон, Москва і частково Пекін. На сьогоднішній момент я е, вважаю, що якщо ми говоримо про майбутнє завершення війни, то воно буде залежати від е, того, як будуть або не будуть розвиватися переговори Сполучені Штати Америки, Китайська Народна Республіка. Тобто в даному випадку, да, безумовно, є велика суб'єктність України і є велика суб'єктність Росії. Тобто тут не треба говорити про те, що це ідентична ситуація до півстолітньої давності, що відбувалося в Кореї. Але все ж таки ключові рішення будуть прийматися і нав'язуватися саме Москвою і Вашингтоном. Але ну, я неодноразово говорив про те, що в ході переговорів Вашингтон-Москва, Вашингтон-Пекін, очевидно, будуть виокремлені, точніше так, існує висока вірогідність, що будуть виокремлені окремі переговори в п'яти чи шести кутнику, це США, Китай, Європейський Союз, можливо, Британія, Росія, Україна. Тобто це п'яти-шестикутник, в якому будуть відбуватися вже подальші переговори, на яких будуть обговоритись модальності того, як буде заморожуватись чи зупинятися ця війна. Тому, якщо говориться про те, що все буде вирішуватись в Києві і в Москві, ні, це неправда.
Угу.
На жаль, подібні конфлікти <clears throat> дуже рідко коли вирішуються на рівні двох столиць, і треті сторони не беруть участі. Подібні конфлікти у світі останнім часом, да не тільки останнім часом, чесно кажучи, у всій світовій історії, вони переважно вирішувалися, в тому числі під тиском або за допомогою третіх, четвертих, а інколи п'ятих сторін.
Чи доцільність тоді є якась у двосторонній зустрічі Путіна і Зеленського?
Дивіться, немає доцільності її навіть обговорювати, тому що такої зустрічі не буде. Тобто її в зрозумілій перспективі не буде від слова взагалі. Тому я, чесно кажучи, ми можемо зараз говорити доцільно це чи недоцільно, але це, знаєте, як схоластична бесіда про те, скільки чортів може поміститися на кінчику голки. Тобто в даному випадку це абсолютна схоластика, яка не має під собою жодної реальності. Найближчим часом ніякої зустрічі двосторонньої Путін-Зеленський, з моєї точки зору, бути не може. І, чесно кажучи, Путін буде робити все від себе залежне, щоб не відбулося ніякої тристоронньої зустрічі. Тому що ключова задача Путіна, до якої він іде, це спроба в тій чи іншій мірі стати посередником при переговорах США-Китай. Я залишаюся там при думці, що це неможливо, тобто він не потрібен ні Китаю, ні США як посередник, але він обом буде продавати північний морський шлях і арктичний шельф. І, власне кажучи, арктичний шельф – це не тільки нафта. Тут треба теж розуміти, що арктичний шельф – це, ну, точніше, не, не, не сам шельф, а прибережна зона біля Арктики вздовж північно-морського шляху. Це в тому числі величезні поклади рідкісноземельних металів, які, правда, потрібно ще видобути, але тим не менше ці поклади є, і ці поклади вже розвідані, і, у всякому разі, на офіційному рівні говориться про величезні запаси.
Угу.
І в цьому зацікавлені Сполучені Штати Америки і Європа. І це те, що Росія теоретично, наскільки ми розуміємо, продає на переговорах із Сполученими Штатами Америки. І це те, що вони продають і особисто Трампу, і на більш, в більш широких форматах переговорів. Тому він, Путін мається на увазі, пробує зробити все від себе залежне, щоб не відбувалося ніяких переговорів із Зеленським, а відбувалися переговори в умовному, поки що умовному трикутнику. Я не думаю, що трикутник цей стане реальністю, знову ж таки, в короткій перспективі. Це трикутник Сі Цзіньпін, Трамп, Путін. Тобто це його золота мрія, що відбулася така зустріч, і щоб він там виглядав як такий посередник.
Угу.
Я думаю, що до цього найближчим часом точно не дійде. Але в двосторонніх форматах він буде зображати такого собі човника, який бігає між одним і другим і щось там одному і другому пропонує.
Я погоджуюсь, що Сі Цзіньпіну і Трампу посередники точно не потрібні. А, пане Вадиме, сьогодні у Парижі має відбутися засідання коаліції охочих, яке напряму пов'язане з тим, що ми з вами говоримо. Тому що якщо говорити про південно-північно-корейський варіант завершення війни, там, звісно, потрібні гарантії були безпеки. Тоді гарантами припинення цієї війни виступили з одного боку Китай, Росія, тому що Китай безпосередньо, як і Радянський Союз, перепрошую, Радянський Союз, ну я зараз тотожно, для мене, в принципі, це одне те саме.
Угу.
І одна, і інша країна безпосередньо брали участь у бойових діях на боці Північної Кореї, а американці на боці Південної Кореї. Вони виступили гарантами, що от все, ми це зупиняємо. Сьогодні ми говоримо про корейський сценарій і про гарантії. Макрон сказав, що вже домовилися про якісь гарантії безпеки, ну, принаймні так повідомляє сьогодні західна преса, є вже вони на папері. Таке завдання ставив свого часу Дональд Трамп, Марко Рубіо, який працював із, частково із європейцями. Сьогодні навіть Стів Віткофф прилітає до Парижу. Така цікава деталь, буде розмова з Трампом. Це новини, які вже облетіли весь світ, але гарантії передбачають, що Україні буде надана система П П О, відповідна кількість, буде логістика, постачання запчастин, снарядів, навіть військові. Військові, які будуть контролювати, ну, я так розумію, процес після замороження війни. І якимось певним чином будуть долучені Сполучені Штати Америки до цих гарантій безпеки, так пише преса. Мабуть, сьогодні про це будуть говорити. От, пане Вадиме, ну, в мене немає сумніву в тому, що от справді якісь тут у нас війська будуть, обмежений контингент, а можливо пів тисячі, тисяча, я не думаю, що більше, десь на такому рівні. І то десь в глибокому тилу, далеко від можливої лінії ескалації. А американці як можуть долучитися до цих гарантій безпеки і чи долучаться в принципі? Тому що у Трампа, я вбачаю, є таке певне, ну, знаєте, панічне сьогодні, панічний настрій, бо він, хоча й не подає вигляду, але він розуміє, що він нічого вдіяти не може сьогодні з Путіним і Сі Цзіньпіном.
Ну, всі гарантії безпеки від США будуть зводитись до того, що США буде продавати зброю, яку будуть купувати європейці і продаватимуть Україні. Крапка.
Угу.
Я не вірю ні в які інші гарантії безпеки від Сполучених Штатів Америки. Да, ну і плюс, звичайно, США будуть надавати нам розвіддання, я дуже сподіваюся на це.
Угу.
Тобто, щодо всього іншого, я, чесно кажучи, я дуже сумніваюся, що тут будуть якісь вагомі контингенти. Десь, зрештою, я ну, багато місяців говорю одне і те ж саме. Тобто, за останні там сорок-п'ятдесят років в усіх конфліктах ООнівські чи будь-які інші контингенти відігравали тільки дві функції. Або символічну, або поліцейську. Вони ніколи не відігравали воєнної функції.
Так.
Символічна функція нам точно не потрібна, ну, але якщо буде п'ятсот чоловік, то і буде. Тобто, ну, від цього, чесно кажучи, ні холодно, ні жарко. Якщо вони хочуть робити поліцейську місію, ну, нам поліцейська місія сто відсотків не потрібна. Поки що, на щастя, українська поліція з усім справляється і так, і я сподіваюся, що так воно і далі буде. Тому з цієї точки зору, оця величезна битва, яка зараз відбувається в пресі про те, що ми, росіяни говорять, ми не допустимо натівських військових на територію України. Натівці говорять, а ми взагалі не збираємося йти. Україна говорить, ми хочемо натівських військових. Насправді це ні про що. Тому що ну, буде тут п'ять тисяч, чи буде десять навіть тисяч, це ніяк не вплине на бойові дії, якщо вони, не дай Бог, розпочнуться після е, примирення, до якого ще теж дуже далеко. Тому я вважаю, що єдина гарантія безпеки, яка може бути, це, я повторюсь, це те, що я говорив завжди, це е, можливість забезпечити Україну зброєю і е, допомогти українському В П К. Тобто все інше – це насправді вторинні речі.
Наскільки готовий зараз Білий дім, зокрема Трамп, відкрити всю номенклатуру або, ну, скажімо так, якусь кількість її достатню для України через Європейський Союз, щоб забезпечити ці гарантії безпеки? Тому що я особисто вважаю, що це немало. Якщо скаже Трамп, окей, все, можете купувати, тут уже робота з європейцями, діставайте гроші зі своїх кишень, допомагайте нам, ви ж самі говорите в один голос, що ваша безпека – це наша армія. Тому все, фінансуйте. Наскільки може бути тут таким відкритим максимально Дональд Трамп?
Ну, я думаю, що томагавків не буде, але в цілому по тій номенклатурі, про яку Україна домовлялася, я думаю, що в цілому все буде відкрито, і логіка е- виборів насправді буде диктувати, виборів США, я маю на увазі, буде диктувати відповідне відкриття.
Угу.
Тобто зараз сказати про те, що я припиняю постачання зброї в Україні е- за рік до виборів, ну, чесно кажучи, чи протягом року до виборів. Тобто це буде вистрілом в ногу республіканської партії.
Угу.
Тому я, чесно кажучи, я, я був завжди впевнений в тому, що попри всі ці тертя, попри всі ці складні моменти, у нас все буде нормально з цим питанням. Тобто, більше того, після Аляски, коли стало зрозуміло, що бліцкрига зробити не вдасться, і коли вся преса американська, включно із протрампівською пресою, виступила проти тих ідей, які, які були запропоновані на Алясці, ну, мається на увазі, Україна, по суті, визнає окуповані території російськими там, і так далі, і так далі.
Угу.
В цей момент навіть Трамп зрозумів, що виступити одному проти всієї преси йому не вдасться. А республіканське лобі, очевидно, все ж таки також пояснювало Білому дому, чому це не зовсім правильно. Тому я думаю, що питання постачання зброї насправді <clears throat> буде вирішуватись і буде вирішуватись позитивно для України.